Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Справа проти мене була стовідсотковим замовленням, каже легендарний Марчелло на Ютубу Борислава Берези. На той час прокурором був Середа, і він мені відверто казав: ти можеш нагнати сюди хоч десять тисяч людей, які будуть тебе захищати. Ти можеш найняти хоч десять самих кращих адвокатів, які є в Україні. Але суд винесе таке рішення, яке йому скажуть, а йому вже сказали. Тебе посадять, згадав генерала Дмитро Марченко. Нагадаю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Д Б Р звинуватила його у закупівлі неякісних бронежилетів, які буцімто прострілювалися при намоканні. Справа шита білими нитками. Марчелло до закупівлі цих броніків не мав жодного відношення. Він займався виключно контролем їхньої якості, а з нею, за словами генерала, все було ок. Броніки проходили всі балістичні експертизи і повністю виконували свою функцію. А це захист життєво важливих органів наших військових. Я подивилася цей етер, пише Ірина Мудренко. Далі подробиці справи про броніки, її негативний вплив на обороноздатність України, а також позиція легендарного захисника Миколаєва щодо ситуації на фронті, мобілізації та Міндічгейту. Перше, Дмитра Марченка хотіли зламати морально, саме тому його запобіжним заходом стало Лук'янівське СІЗО. Хоча він слухняно ходив на всі розгляди справи і був готовий співпрацювати зі слідством. Основна мета мого знаходження за ґратами – мене морально зламати. Слідчі Д Б Р мене більше десяти разів викликали на допит без присутності адвокатів, згадав генерал. Друге, у СІЗО на Дмитра Марченка вже чекали. Під час прогулянок тамтешні місцеві мешканці йому казали таке: ми знали, що ви до нас заїдете. За два дні до того, як відбувся суд, вам уже готували місце і думали, куди вас приткнути. Третє, Марчелло в тюрмі ламали морально, щоб знайти звинувачення проти п'ятого президента. Вони казали, це генерал Порошенко, щас ми його прив'язуємо до Порошенка, щас він потопе Порошенко, щас ми його в тюрмі поламаємо. І вже коли вони зрозуміли, що не було в мене такого тісного реда спілкування з п'ятим президентом реда, вони казали, розкажи хоча б щось на міністра оборони, згадав Дмитро Марченко. Але проти Степана Полторака він нічого поганого не сказав. І проти Юрія Бірюкова так само. Перебування Дмитра Марченка під вартою закінчилося після того, як Петро Порошенко вніс за нього заставу. Четверте провадження проти Марченка паралізувало виготовлення броніків в Україні. Станом на момент повномасштабного вторгнення на складах було шістнадцять тисяч арештованих бронежилетів, які проходили по моїй справі. Більше бронежилетів не було, сказав Дмитро Марченко. Міноборони не переймалося створенням нових запасів взагалі. П'яте. Марчелло каже, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року у Міністерстві оборони за кожним напрямком був свій смотрящий. За боєприпасами свій, за харчуванням свій, за медициною свій. Але все таємне рано або пізно стає явним. Дмитро Марченко сподівається, що настане день і на поверхню вилізе інформація про різних смотрящих. Цих людей призначали із О П И, і вони все знали про відкати і про торги. Шосте. На думку Марчелло, кримінальна справа проти нього має розглядатися як державна зрада і створення умов для ворога, щоб йому легше було в майбутньому захопити Україну. Сьоме. Нинішня політична команда зосередила в своїх руках найбільшу повноту влади. Замість того, щоб цим користуватися на користь держави, що вони зробили? Побудували класнючу піраміду, щоб красти, грабувати і виводити гроші з країни. Про Коментував генерал. Восьме. Дмитро Марченко люто ненавидить Міндічгейт. Це вже не влазить ні в які ворота, люди по дванадцять годин мерзнуть. От навіть зараз мені дзвонять і кажуть: дайте якийсь казанок, хочемо накормити дітей гарячим харчуванням, тому що нема світла. Розумієте, по дванадцять, по сім годин немає світла. Як в такий час можна красти ті гроші? Це, мабуть, треба бути людиною, якій взагалі начхати на свою совість. Дев'яте. Сумок з грошима, вилучених під час обшуків по справі Мідас, вистачило б, щоб закрити дронами і ребами потреби Херсонського напрямку та півдня в цілому. Дванадцяте. Справу проти легендарного захисника Миколаєва досі ніхто не закрив. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.